Окамтіласка просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. США. Допомогли побудувати армію Китаю, втрачаючи гроші через нечесні торгові практики. Пекіна про це заявив Дональд Трамп. Ми створили армію Китаю за гроші, які багато років втрачали. Нас дурили. США закликали Китай не чинити тиск на іноземні компанії, які допомагають відновлювати американську промисловість, інакше обіцяють заходи у відповідь. Понад мільярд доларів вкрали китайські шахраї в американців за останні три роки, використовуючи фішингові повідомлення та фіктивні державні збори. А у Китай під час пленуму ЦК Компартії громадянам заважають приїхати до Пекіна, щоб поскаржитися на несправедливість з боку місцевої влади. Розповімо також про незвичайну акцію протесту. У мене багато кіз 150, деякі померли. Є ще, але я їх сюди не приводив. Президент США допомогли створити сучасну армію Китаю і втрачали гроші через недобросовісну торгівлю Пекіна, так вважає Дональд Трамп. Ми створили їхню армію. Ми створили армію Китаю за гроші, які багато років втрачали. Нас дурили Трамп додав, що розраховує укласти вигідну угоду із Сідзіньпіном я отримав сотні мільярдів доларів від Китаю. Я запровадив для Китаю великі мита. У мене чудові стосунки з головою сі. Я розраховую укласти з ним вигідну угоду, і він погодиться на це. Я хочу, щоб він уклав вигідну угоду для Китаю, але вона має бути чесною. Протягом багатьох років вони заробляли по 500, 600, 700 мільярдів доларів. А ми нічого не заробляли. Енвидбімекинате. Очікується, що Трамп та Сі зустрінуться наприкінці цього місяця в південній Кореї в куларах саміту АТЕС. Торговий представник США закликав Китай не тиснути на іноземні компанії, які інвестують в американську промисловість. Він також попередив, що в іншому разі Вашингтон вживе заходів. Минулого тижня Китай ввів санкції щодо п'яти американських дочірніх фірм південно-корейської суднобудівної компанії Hanwha Ocean. Рішення набуло чинності негайно. у поведінці Китаю з'явилося щось нове. Він переходить у наступ. Чанханва Ушен, яка володіє провідною американською корабельною у Філадельфії, відіграє провідну роль у відновленні суднобудівної галузі США. Вашингтон у цій галузі опустився з першого на 19-те місце у світі, будуючи менше як 5 суден за рік. Китай випускає 1700. Водночас США звинувачують Пекін у несумлінних торгових практиках та завданні збитків американському судноплавству. Недавно Вашингтон запровадив збори для китайських суден заходження до американських. Цих портів Китай відповів дзеркальними заходами, а також санкціями щодо південно-корейського підприємства. Торговий представник США назвав дії Китаю у відповідь економічним примусом з метою вплинути на американську політику і контролювати глобальні ланцюжки постачань. США Австралія уклали нову угоду щодо рідкісних земельних металів. Експерти називають це гарним початком у прагненні скоротити домінування Китаю в галузі однак для створення альтернативних ланцюжків постачань знадобиться набагато більше часу та коштів ніж може здатися. Згідно з планом, обидві країни протягом найближчих півроку зобов'язуються виділити не менше ніж мільярд доларів на проєкти з видобутку та перероблення мінералів. Президент Трамп заявив, приблизно через рік ми матимемо. Тільки критично важливих мінералів і рідкісноземельних металів, що не знатимемо, що з ними робити, питання коментує Деніел Моган, аналітик з гірничодубовної галузі компанії Баренджої Financial Services Firm це гарний початок, якщо розглядати його з погляду диверсифікації з метою подолання китайського домінування, але це вимагатиме багаторічної концентрації зусиль з боку урядів кількох країн, а також великих інвестицій. Ця рамкова угода дасть змогу значно збільшити видобуток та диверсифікувати ланцюжки постачань, але нам імовірно буде потрібно ще 5-6 років. Це така собі провідна зірка для галузі. Очікується, що за цим кроком піде безліч нових угод. китайські шахраї крали в американців понад мі. Мільярд доларів за останні три роки. Про це попереджає Міністерство внутрішньої безпеки США. За його даними зловмисники використовували фішингові повідомлення та фіктивні державні збори, зокрема, плату за проїзд автомагістралями. Спочатку вони розсилали тисячі шахрайських смс-повідомлень. Як тільки жертви натискали на посилання в цих повідомленнях, їхні паролі та номери кредитних карток зберігалися в базі даних шахраїв. Потім злочинці створювали хаманці Google та Apple в Азії, додавали до вкрадені дані карт їхні спільники в США використовували ці гаманці для покупок від подарункових карток і смартфонів до ще дорожчих товарів, а потім відправляли їх до Китаю щоб вивести гроші за даними дослідницької компанії Cyber Security Ventures, у 2024 році. Збитки від кіберзлочинності становили 9,5 трильйона доларів. Поки найвище керівництво Китаю складає план на найближчі п'ять років на пленумі ЦК партії, десятки тисяч китайських громадян стікаються до Пекіна, щоб подати скаргу на несправедливість з боку регіональної влади. Кінцевий пункт їхнього призначення бюро апеляції в Пекіні. Під час з'їзду влада всіма силами намагається завадити їм приїхати для китайців Це звичайна практика. Серед прохачів багато тих, хто зіткнувся зі свавілям. Наприклад, місцева влада незаконно знесла їхні будинки, щоб конфіскувати землю та продати її під будівельні проєкти. У китайських судах справедливості досягти майже неможливо як наслідок тисячі китайців, щорічно стікаються до Пекіна, щоб звернутися до вищих інстанцій. Утім, дуже часто їх зупиняють на півдо. Розі її розвертають назад. Деяких заарештовують. Ми поговорили з одним із таких прохачів. Його голос змінили з міркувань безпеки. Влада порушує закон, вона робить усе, що хоче. Влада знесла будинки деяких прохачів. Люди приїхали сюди, щоб подати апеляцію, а чиновники хочуть їх заарештувати. Понад 100 кіз зібралися біля будівлі місцевої адміністрації у китайській провінції Шенсі. Їхній власник на прізвище Джан відправив їх туди на акцію протесту. У мене багато кіз, 150. деякі померли. Є ще, але я їх сюди не приводив. Джан вимагає від місцевої влади справедливої компенсації через будівельні роботи. Його козячу ферму підтопило, й тепер йому ніде тримати своїх тварин. Державна будівельна компанія компенсувала Джану менш ніж 300 доларів. Китайські підприємці страждають не лише через складну ситуацію на ринку. Вони також стурбовані загрозою раптових арештів. Цього року щотижня заарештовували щонайменше одного керівника компанії, зареєстрованої на біржі в Китаї. Більшості висунули звинувачення у порушенні правил захисту інформації. Критики стверджують, що це розпливчасте звинувачення, за допомогою якого можна переслідувати будь-кого. Пекін називає свої дії антикорупційною кампанією. Повідомляють, що Після її початку в Китаї сталося кілька гучних самогубств серед бізнесменів. Раніше таку кампанію проводили в державному секторі. Тепер в Китаї гадають, яка ж група стане наступною мішенню.